Всім привіт, мене звати Вовчик. І півроку тому небайдужа жінка Ярослава побачила мене біля фори. Я був зовсім один, мені було холодно, і я дуже потребував уваги. Маючи свої багато тварин вдома, вона не могла взяти мене до себе. Але й пройти повз вона теж не могла. Тому мене вакцинували, зробили всі необхідні процедурки. Я трошки побув у неї, а згодом переїхав в притулок «Собака для тебе». А все тому, що підписнички з чотирьох собак обрали саме мене. Вихопив я, так сказати, щасливий квіточок в нове життя. Я був впевнений, що я тут ненадовго. Але йшли місяці, і мною цікавилась лише одна родина. А коли таке відбувається, я, недовго думаючи, пишу, що собачка може приїхати за кордон. І якраз так сталося, що відмінилась поїздка однієї собачки за кордон, і мене захотіла взяти родина, яка проживає в Німеччині. Я був дуже рад, швиденько зібрав свої речі і поїхав в нове життя. Ще й подумав наостанок. Всі, хто мене не забрав, зараз будуть кусати локті. Але коли я приїхав, родина сказала, що я завеликий і вони мене бояться. Тому я терміново шукав перетримку. На щастя, відгукнулось багато людей, готових дати мені тимчасовий прихисток. Але найближчого до того міста опинилась знайома Яни, німкеня, яка запропонувала свою перетримку. Мені там дуже сильно сподобалось, і всі, хто мене бачив, казали, що я просто ідеальний хлопчик. І вони не розуміють, чому від мене відмовились. Жінці на перетримці я теж дуже сподобався. Так сильно сподобався, що вона в мене закохалась і не захотіла віддавати. Тож, хочете розсмішити собачого бога, розкажіть йому про свої плани, тому що в нього вони завжди свої.
Ми знову все на потім, на потім, на потім, потім. І поруч пройшов потяг, а в ньому не ми. Сховати пустоту не допоможе нам одяг. А може, ми забули, як то бути людьми. Тож цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаб. Цілого життя нам мало, мала би два віддала би, цілуй мене і ваби, падай зі мною в кульбаб. Цілого життя нам мало, мала би два віддала би. М-м-м.